Шановні колеги, у мене сумнівів, чесно кажучи, немає, що цей зал і за це проголосує. Немає сумнівів. Тому що цей зал вже проголосував за стільки законів, які прямо протирічать національним інтересам України, правам і свободам людей, здоров'ю людей, що, в принципі, одним законом більше, одним менше, нічого, в принципі, як би то в цьому залі не зміниться. Но я хочу вам сказати, що як мінімум наша команда в цьому залі бачила багато героїв. Вони як-то приходять, вспихують, щось тут понаприймають якоїсь херні, а потім кудись зникають. Розумієте, я хочу сказати вам, що ну, така сама доля, вона може чекати і вас. І тому, коли ви підете в свій шлях, то я сподіваюся, що наступне скликання парламенту буде абсолютно адекватним, буде абсолютно проукраїнським і повідміняє все те, що ви тут понаприймали, що руйнує країну і її засади, засади її існування. Дорогі друзі, ви прекрасно знаєте, що це закон не про медичну марихуану, і тому доводити вам це зайвий раз, ну це просто дарма втрачати кожну хвилину мого виступу. Ви всі добре знаєте, що з двадцять першого року з прийняттям постанови Шмигаля на базі існуючого фундаментального закону про наркотичні засоби, прекурсори, психотропні речовини, які використовуються для медичних цілей, до цього закону прийнята постанова Шмигаля в двадцять першому році, де легалізовані всього два препарати, існуючих в світі на базі марихуани, і якщо би вони так конче потрібні були нашим пораненим, якщо б вони так конче потрібні були онкохворим, то давно би ці препарати вже закупили, і в цьому немає ніяких сумнівів. На всяк випадок я вам покажу. Ось постанова Шмигаля, можете її почитати. Ця постанова номер триста двадцять чотири від сьомого квітня двадцять першого року, і там прямо два препарати легалізовані. Ви можете мені дати відповідь на питання, чому з двадцять першого року не закуплена жодна пачечка цих препаратів, якими ви хочете рятувати світ? Я вам поясню чому. Тому що нікому ці препарати не потрібні. Вам говорять, що вони коштують дев'ятсот доларів за одну упаковочку. Ні, ми зв'язалися з цими виробниками, в світі всього три виробника, і запитали у них комерційну пропозицію. двадцять п'ять доларів коштує упаковка, і крім того, Вони вільно їх продають, але Україна до них не зверталася просто. Це означає, що не в лікуванні справа, а справа в тому, що за великі, я переконана, неймовірні хабарі в Україну запускаються трильйонні бізнеси, наркобізнеси з наркомафіями. І потім, навіть якщо будуть такі закони в Україні відмінятися, я можу вам сказати, дуже важко в українських реаліях, де силові структури є частиною наркобізнесу і суди є їх дахом, дуже важко буде з України виживати всі ці метастази. І можу також сказати, що Сполучені Штати на рівні федерального уряду заборонили використання медичних препаратів з канабісу, тому що немає доказової бази для їх використання. Крім того, вчора я поклала вам на ваші столи звернення до українців, яку зробили американські вчені. Називається «Дорога Україна, будь обережна з канабісом». Прочитайте цю статтю. В ній є дві цікаві речі, крім того, що тут написано, що доказової бази, що це допомагає хворим, немає. Я вам процитую дві речі в цій статті, в цьому зверненні, і ви зрозумієте, що вас зараз просто мають тут за шисток, які будуть обслуговувати наркобізнес, який сюди зайде, ну, повірте мені, за лічені тижні. Так от, найкраще, що можна процитувати з цієї статті, це політика Департаменту у справах ветеранів С Ш А. Увага, будь ласка, послухайте. Департамент ветеранів С Ш А не рекомендує використовувати канабіс для лікування П Т С Р. Чому? Тому що тут пояснювали, що причина в тому, що ці препарати не легалізовані на рівні федерального уряду. Так, не легалізовані. Але Державний департамент ветеранів Сполучених Штатів, він дав пояснення, чому вони не використовують препарати з медичного канабісу. Нині, це цитата Держ, Державного департаменту у справах ветеранів, нині дослідження не підтверджують, що канабіс є ефективним засобом лікування П Т С Р. А деякі дослідження навіть доводять, що канабіс може бути шкідливим, зважаючи на те, що він викликає важкі форми шизофренії і дуже високі вагомі розлади психіки. Так само військові лікарі В Сполучених Штатах, які перебувають на дійсній службі в госпіталі Волтера Ріда, один із найвідоміших американських військових медичних центрів у Вашингтоні, стверджують, що нині сукупність доказів не підтверджує ефективності використання канабісу або канабіноїдів для лікування болю чи П Т С Р у військовослужбовців або ветеранів. Я думаю, що перед тим, як голосувати це дерьмецо, було б непогано вам почитати заключення Департаменту ветеранів Сполучених Штатів і найвідомішого в світі госпіталя військових, який називається госпіталь Волтера Ріда, які дали офіційні заключення. Дорогі друзі, я просто хотіла би звернутися зараз до справжніх депутатів, які тут не тому, що їм треба на доручення адміністрації президента натиснути зелену кнопку, а тому, що вони відповідально ставляться до своєї країни, до своєї ролі сьогодні в Україні. І коли сьогодні люди, справжні патріоти України на фронті, гинуть за Україну, ви тут заводите за хабарі мафію, наркомафію, яка буде мати згідно цього закону в Україні право вирощувати марихуану, причому наркотичну, переробляти її, в лабораторіях виробляти нові наркотичні засоби, а також через аптеки продавати те, що вони тут навирощують в Україні. А крім того, їм дається право імпорту і експорту. Тобто відкривається потужний наркотрафік через Україну. Те, що пропонує наша команда, якщо ви вже хочете якісь ліки на базі канабісу робити в Україні, всі наші правки стосуються того, що віддайте це унітарному державному підприємству. Хай вони в лабораторних умовах вирощують ровно стільки, скільки потрібно для мінімума хворих в нашій країні, яким, можливо, це допомагає. Це епілепсія, можливо, зниження болю для онкохворих. І віддавайте пацієнтам безкоштовно. Но ви ж цим законом запускаєте без будь-яких правил на відкуп Кабінету Міністрів, запускаєте потужні світові вертикально інтегровані наркокорпорації. Що ви робите з країною? Вам люди довірили цю країну. Як ви думаєте, чого сьогодні депутатів України Верховної Ради ненавидять на фронті, в аграрному комплексі, в будь-якій оселі українській? Чого вас ненавидять? Тому що ви дієте проти інтересів людей і проти національних інтересів країни. І тому Не знаю, скільки в цьому залі людей, у яких ще залишилася крихта совісті, але я закликаю вас не голосувати за цей закон. Не голосувати, тому що це великий кримінальний пласт проблем, який буде в Україні. І це велика проблема для дітей, підлітків і для людей, які сьогодні знаходяться в важкому психологічному стані із-за війни. Оцей закон є пряма небезпека. І коли міністр охорони здоров'я говорить, що цих препаратів будуть потребувати шість мільйонів українців, я можу сказати, що такого безглуздя ніде в світі немає. Зупиніть це. В ваших силах зробити це. Наша команда не просто буде голосувати проти. Враховуючи, що вчора в пустому залі голосувались правки, ми будемо звертатися до Конституційного Суду. І коли прийде нормальний Конституційний Суд і нормальна влада, сподіваюсь, Україна весь це сміття скасує. Слава Україні!